Малята привіт! Сьогодні у нас з вами художня література. Пропоную почати заняття з віршика. Я твій друг і ти, мій друг, і друзі навколо. В мене ніс і в тебе ніс. У нас носить чудові. В мене щічки і в тебе щічки гарні та гладенькі. Я твій друг і ти. Ти, мій друг, друзі ми, рідненькі. Цей віршик я пропоную вам, щоб ви пригадали все в своїх галівках. Цю нашу тему. Він дуже комедний. А тепер послухайте твір, який написав для вас Михайло Коцюбинський називається він 10 робітників. Сідайте зручненько, слухайте. Десять робітників. Зайшов я колись до однієї жінки в хату, одаркою звали жінку. Дивлюсь, а в неї в хаті так чисто, гарно так. Діти умиті, чисто одягнені, обід зварений. Як ви все встигаєте зробити? Питаю я у Адарки, а вона й каже, як же мені не встигнути. У мене ж служать аж десять добрих робітників. Вони мене слухають, що не скажу, зроблять. Один одному помагають. А які ж то у вас робітники? А ось вони, засміялась Одарка і поклала на стіл свої десять пальців. Дітки, от такий твір, таке оповідання. Хто ж така одарка? Так, жіночка, а як у неї було вдома? Чисто, прибрана. Чи багато справ вона встигала зробити? Так, а хто ж їй допомагав? Хто були її десятеро помічників? Зрозуміло, чи запам'ятали ви запитання чоловіка до Одарки, коли він побачив її оселю, діточок? Як ви встигаєте все зробити? Дітки, він був дуже здивований. Давайте повторимо це запитання тоном здивування. Як ви все встигаєте все зробити? А яким тоном сказала Дарка про своїх помічників? А ось вони! Веселим! Давайте ми з вами повторимо. А ось вони. Так хто дітки допомагав їй? Звісно ж, її руки? Вам таке завдання? Подумайте та скажіть, так чому ж вчить це оповідання?